Я рада вітати вас на третьому тренуванні онлайн-клубу «Королівська постава». Перше тренування було присвячено розвиненню витривалості. Минулого разу ми працювали з мобільністю суглобчиків. Сьогодні я буду вас швидко виводити в бадьорий енергійний стан. Для цього нам треба буде задіяти максимальну кількість м'язів одночасно, працювати з усім тілом і в динамічному інтенсивному темпі. Швиденька мобільна така розминка. Правою ногою ми робимо випад вперед в ліву діагональ. Уважно, права нога вперед в ліву діагональ. Таз підкручений на себе, ми не провалюємо поперек, дивимось завжди прямо, погляд на рівні очей, і правим коліном ми рухаємо по колу в чотирьох точках, тобто вперед, вліво, назад і вправо. І зверніть увагу, ми не йорзаємо вперед-назад, ми залишаємось у випаді, обертаючи коліно по колу, плечі вниз, дивимось прямо, вісім, сім, шість, плечики опущені вниз, чотири, три, два, один. Вся увага зараз у вас на коліно, на коліно, на колінний суглобчик. Добре, привели праву ногу до себе. Тепер лівою ногою ми робимо випад у праву діагональ вперед. Тобто такий ніби косий трошки косе положення. І по колу йдемо вісім, сім, шість, п'ять, таз підкручений, плечі вниз, чотири, три, очі перед собою, два, один. Добре, опустили плечики вниз, вниз, вниз і до себе перевели ліву стопу. Право тримаємо ззаду на подушечці і гомілкостоп по колу через чотири точки. Вся ваша увага зараз направлена на гомілкостоп, тому що ці мобілізації суглобові направлені на те, щоб ми покращили зв'язок з цими ділянками тіла і покращили пропріоцепцію і розуміння мозком нашого тіла. Щоб зараз, коли ми будемо виконувати вправи, ви більш якісно відчували і розуміли відчуття, які тіло проживає під час того чи іншого стимулу, під час силового навантаження, під час якихось елементів на мобільність. Тепер ліва стопа, гомілкостоп. Тобто покращимо нейронний зв'язок між тією ділянкою, з якою працюємо, і мозком. Підсилюємо нейронний зв'язок моторних функцій тих ділянок, з якими працюємо. Ліва стопа, гомілкостоп через чотири точки, коліно сильно не рухається, два, один. Чудово опустили. Тепер на вестибулярку, ліва рука, лівий великий пальчик, точніше, напроти носику тримаємо, да, тобто не в бік, навпроти носа. Очі направлені на цей палець. І ми рухаємо головою вліво-вправо, перекреслюючи поглядом пальчик.
Зі сторони в сторону. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Тепер тримаємо пальчик горизонтально, головою рухаємо вертикально. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре, опускаємо. Опускаємо ручку, тепер праву тримаємо навпроти носу, навпроти носа і головою йдемо по колу, ніби ви своїм носом навколо великого пальця малюєте коло. Сім, шість кругів і очі зафіксовані на пальчику. П'ять, чотири, три, два, один. І зворотня сторона. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Чудово. Опускаємо, переходимо до першої вправи, для якої вам знадобиться сьогодні гантель. Одна або пляшка з водою, якщо є дві, беріть дві. Я замість другої буду використовувати сьогодні пляшку. Дивіться, що ми робимо. На першому тренуванні у нас з вами був рух, в якому ми робили неглибокий присід з приведенням передпліччя. Да? Ми згинали лікті і приводили зап'ястя до плечових суглобів. Тепер ми будемо робити такий самий присід, але підйом двох ручок вверх. Присід, підводимо до себе дві гантелі, стопу, будь ласка, ось так не натягуйте сильно вперед, п'яточку трошки тягніть вниз, щоб на оцій ахіловій частині вам не було боляче. Вниз, підйом, вниз, підйом, плечі вниз. Вісім. Неглибокий присід. Сім. І виходить, що присід у вас в позиції напіввипаду такого знаходиться. Тобто ви стопи не навпроти одна одної ставите, а задня на подушечці пальців. І таким чином у вас згинання в кульшових суглобів. Нагадую, що згинання – це коли ви низ животу, ось цей як пупок і під пупком ділянку опускаєте на стегно, а ваші сідниці трошки виштовхуються назад. Ваша задача їх розтягнути. Уявіть, що ваші сідниці – це еластична стрічка за структурою, да, як еластична стрічка, і ви її трошки розтягуєте. Уважно, будь ласка. І п'ять. Плечі не підтягуємо до вух. Чотири. Зверніть увагу, да? Я не сутулюсь ось так. Коли виводжу ручки вверх, у мене довга, гарна шия. Три.
Два. Зап'ястя не заламуємо. Один. Чудово. Тепер на праву ногу. Коли я кажу, що ми не заламуємо зап'ястя, мається на увазі, ми не заводимо їх ось так всередину. Да? Тримаємо зап'ястя в одній лінії, суцільна лінія з передпліччям. Це важливо, щоб вони просто у вас не втомлювались. десять разів правою ногою поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім. Дивимось прямо. шість, п'ять, чотири. Підйом, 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 підйом. Три, плечі вниз. Якщо гантелей нема, робите без них. Два, логічно. Один. Чудово. Опустили руки вниз, зробили ковток води і рухаємось далі. Дуже уважно. Ми стаємо на край килимку вперед і будемо виходити в бьорпі. Ви знаєте цей рух. Повноцінна його варіація виглядає ось так. Присід, опора, стрибок, стрибок. Я вам не пропоную робити стрибок, хто хоче, може, але обов'язково на суцільному видоху, для того, щоб ви активували м'язи животу і діафрагму. Вам я пропоную більш простий варіант. Присід, але не скукожений, а із прямою спинкою. Опустили долоні, зробили крок назад, крок назад. Добре? Тепер з цього положення ми виводимо вперед, уважно мене слухаємо, праву стопу, праву стопу є. І розкрились правою половинкою грудного відділу вверх. Прибираємо праву ногу назад. Уважно прибираємо праву ногу назад. Крокуємо до себе, щоб вийти в позицію чотирикутник. І тепер ми прибираємо ліву руку і замість неї проносимо праву ногу. І опиняємось в такому положенні, де у вас розкрита грудна клітина. Ліве коліно, як було, так і залишилось. Тобто дивіться, ви просто з чотирикутника прибрали ліву руку і замість неї поставили праву ногу. Крок назад. Чудово. Вийшли вверх. І розгинання є. І так ми будемо робити п'ять разів на одну сторону, п'ять разів на іншу. Будемо постійно чередувати. Давайте трошки розімнемо зап'ястя, для того, щоб вам було комфортніше в опорі на ньому. Розтерли ось так, сенсорно простимулювали. Показали мозку і нервовій системі цю ділянку. В іншу сторону. Прямо. І нахиляємо вперед-назад.
Вперед-назад, прямо у зап'ястях відчуваємо згинання. Угу. Тепер вправо, вліво, вправо, вліво. Тепер розкрили долоні, зажали великий пальчик, накрили зверху, чотири інші. І кругові рухи. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Тримаємо долоні. Кругові рухи пальчиками. Ви прям від а, першої крайньої фаланги йдете по колу. І круговий рух вказівний. Угу. Безім'яний. Добре. Середній. Угу. Мізинчик. Чудово. Є. Тепер згинаємо крайні фаланги. Угу. І ще раз розтерли. Тепер малюємо цифру вісім за великим пальцем. Уявіть, що вони ведуть вас всередину, тобто великий палець задає малюнок, і ви за ним рухаєтесь. Чудово. І цифру вісім зап'ястям вимальовуємо. Супер. Опускаємось на підлогу і уважно дивимось. Поїхали. Ми робимо присід, крок назад, правою, лівою. Прибрали вперед праву ногу, розкрились з правої сторони грудиною, прибрали праву ногу, підійшли до себе в позицію на чотирикутник, підняли ліву руку і праву ногу замість неї. Витягнули боком. Чудово. Крок назад, крок назад, крок вперед, крок вперед і підйом з присіду. На іншу сторону випад, крок, крок. Лівою ногою випад зробили вперед. Угу. Розкрились лівою ручкою вверх, опустились, прибрали. До себе правою лівою підійшли в позицію чотирикутнику, прибрали праву руку, замість неї витягнули ліву ногу, вийшли назад, планка, планка, крок, крок, або через стрибок можна із рівною спинкою і сильними сідницями піднялись вверх. Ще по чотири на кожну сторону. Випад, крок. Правою ногу ногою вперед, розкрились з правої сторони, закрились, прибрали ліву ногу, чотирикутник, ліву ручку прибрали, праву рівну ногу, праве коліно випрямили, витягнули його вперед, вийшли в планку. І тут або кроком обережно підійшли, або Стрибок зробили. І підйом вверх. На ліву сторону зараз працюємо. Випад. Поїхали. Сідниця. Долоні. Крок. Крок. Ліву ногу вперед, ліву стопу навпроти лівої долоні поставили, розкрили з лівої сторони, закрили, зробили крок назад, підійшли до себе, прибрали праву руку, замість неї витягнули ліву стопу, крок, крок і стрибок. Обов'язково на видоху робимо важкі вправи. Підйом. Давайте ще не по три, а по два повторення на кожну, на кожну сторону виконуємо. Присід вниз. Долоні поставили. Точка, точка. Права стопа, права рука вниз. Чотирикутник. Прибрали ліву руку, замість неї праву ногу витягнули. Планка, планка. Стрибок. Підйом. І лівою ногою так само зараз. Вниз. Точка, точка. Ліву витягнули вперед. Лівою рукою розкрились вверх. Вниз, плечі від себе на видиху. Видихаємо. Можна видихати через шиплячий звук, для того, щоб діафрагма максимально сильно активувалась. Вийшли. Підкрокували до себе. Витягнули праву руку вверх, ліву стопу під нею. Крок, крок. Стопа, стопа із рівною спиною. Підйом. По одному повторенню і рухаємось далі. Вперед. Точка, точка. Права стопа вперед, плечі від себе. Розкрили грудний відділ вверх. Поставили праву долонь з середини від правої стопи. На видиху прибрали назад, підійшли на четвереньках до себе. Розкрились лівою ручкою вверх. Крок назад, крок вперед лівою стопою, крок вперед правою. І підйом. І останнє на ліву сторону вниз. Точка. Таз підкручен. Вперед лівою стопою, вверх лівою рукою, вниз. Чотирикутник. Правою рукою вверх, ліву ногу витягуємо замість правої руки. Планка. Плечі. Тримаємо над зап'ястям. Крок вперед. Крок вперед. І сильними сідницями підняли себе вверх. Ковток води зробили, опускаємось на підлогу. Остання вправа, останні дві вправи. Давайте, щоб у нас трошки зап'ястя відпочили, ми витягнемось назад і розкриємо долоні вверх. Є.
І тепер, притуляючи тильну частину долоней, ми прокручуємо їх у зовнішню сторону та назад. За великим пальчиком всередину їх ведемо і розкриваємо. Провели всередину і розкрили. Провели всередину за великим пальцем і розкрили. Зап'ястям ще. Пройшлись назад, розтерли, кожен пальчик прогладили і лягли на ліве передпліччя. Виконуємо зараз вправу на передпліччя. Два коліна зігнули. Це простий рух, я вам зараз покажу і покажу більш складний варіант. Оберете для себе оптимальний. Витягуємо праву руку вверх. Можна ще сильніше ускладнити, взяти буде гантель, тримаючи її верхнім хватом. Ми приводимо коліно до ліктя. На вдиху, на видоху розвели. Це складний рух. Середній. Це, це без гантелі. Да? Зелений рівень. З гантелю це помаранчевий рівень вправи, середній підйом, без гантелі простий. На прямих колінах складний. Ми підняли таз вверх і на прямих колінах. Тобто ліва стопа зовнішнім краєм впирається в підлогу, і ми приводимо до себе дві кінцівки. Ясно? Я починаю з правої сторони. Обираю для себе складний варіант. Ви можете взяти простий або середній, тобто з гантеллю або без, на зігнутих колінах. І це теж на зігнутому коліні, це теж буде добре. Поїхали. Таз вверх. І десять, дев'ять, вісім, сім. Дивимось прямо, плечі вниз, шия довга, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опустили таз на підлогу. На іншу сторону лягаємо. Лікоть під плечовим. Я тепер ліва стопа у мене, у вас може бути права, впирається зовнішнім краєм в підлогу, плечі від себе або з гантеллю на зігнутому коліні, або без гантелі на зігнутому коліні, або, як я, на складному варіанті. Підняли таз вверх, пряма рука, поїхала десять, дев'ять, вісім, сім. За рахунок того, що тут у мене пряма нога, у мене вага розподіляється на більш широких точках опори, на більш віддалених точках опори.
Три, два, один. Опустили. Привели до себе. Зап'ястя у нас трошки відпочили. І остання вправа у нас з позиції на четвереньках. Права долонь в опорі, праве коліно в опорі. Ліву ногу витягнули назад. І ми боком розкриваємо усю ліву лінію тіла, усю передню лінію тіла. Розкрили і привели до себе. Розкрили і привели до себе. Розкрили і привели до себе. Розкрили боком, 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 привели до себе. Стегно до опорного ліктя. Два. Один. Чудово. Залишили зверху, ліва стопа повністю впирається в підлогу. Ми опускаємо ліву долонь на ліве стегно і на видиху через звук, шиплячий через зуби, підняли корпус вверх, привели до себе ліве стегно, поставили його в опору. Ліва долонь в опорі, прибрали праву ногу назад і на вдиху. Розкриття. Привели до себе десять, дев'ять, вісім, сім, шість, маківка вперед, п'ять, привели чотири, привели до себе, три, привели до себе, два, один. Чудово. І боком розкрили. Опустили. Добре. Залишились у розкритому положенні. Ліву стопу можна тильною частиною поставити на підлогу. Поставили праву долонь на лів, на праве стегно і боком видих зробили підйом. Привели до себе праве стегно. Опустили коліно на підлогу. Сіли сідницями на п'яте. Стопи можна тильною частиною поставити на підлогу або залишити на подушечках, як вам зручно. На видиху зробити боковий нахил вниз. Вліво два.
Один. Добре. Робимо вдих. Видих, скругляємось. Вдих, підйом, видих, опустили. Покрутили головою. Я можу так передбачити, що у вас може бути якесь напруження у шиї. Давайте його знімемо швиденько. Язиком з внутрішньої сторони рота. Ось таким чином промальовуємо п'ятнадцять кругів. п'ятнадцять в іншу. Чудово, нахилили вниз. Запевнились, що все добре. І тепер пальчиком на вухо ось ця маленька частинка, ось цей такий козілочок. Не пам'ятаю, як це називається. Маленька така точка, ось тут вуха. Взяли її пальчиками і вверх-вниз опускаємо. десять разів. І на іншу сторону. десять разів. Чудово, ми зробили вдих. І на видих опустили до грудей. Подякували собі за виконану роботу. Сподіваюся, ви себе класно почуваєтесь. Діліться зі мною враженнями від цього тренування. Пишіть, яких тренувань вам хотілося б більше. Я обов'язково прислухаюсь. Ви більше кайфували, тому не соромтесь. Чекаю на вас в чаті онлайн-клубу за моєю підтримкою, відповідями на питання, за розбором ваших щоденників харчування. Впевнена, це буде корисним і класним для вас. Тому, хто хоче перейти на тариф вище, пишете менеджеру або мені особисто в Інстаграм, я вас переведу на тариф вище. Хто вже є в чаті, а не на самостійному тарифі, я вас вітаю і чекаю на ваш фідбек. Люблю, цілую, обіймаю і до зустрічі на наступному тренуванні.